Вітаю! Мене звати Шабульдо Катерина, і сьогодні я хочу вас запросити на майстер-клас, який буде присвячений лікуванню гризунів та зайцеподібних і пройде на базі нашого ветеринарного шпиталю «Genesis». На цьому майстер-класі ми з вами поговоримо про те, як правильно поводитись з гризунами, який алгоритм дослідження, огляду, що ми розмовляємо з власниками на першому огляді, які правила утримання, годівлі тих чи інших видів тварин. Поговоримо про лабораторну діагностику, про можливості лабораторних досліджень цих тварин, як ми відбираємо кров, як ми інтерпретуємо результати аналізів. Поговоримо з вами детально про захворювання репродуктивної системи, як їх профілактувати, як лікувати, про захворювання шлунково-кишкового тракту, що завжди є актуальним для травоїдних гризунів. І також поговоримо з вами про дерматологію. Окремо затронемо тему вакцинації вірусних захворювань кроликів. Також буде тема по стоматології гризунів та зайцеподібних.